Вітаю, з вами Борсук. У нас два однакових металодетектора, але з різними котушками. Справа, яка є в стандартній комплектації тридцята, і зліва велика тридцять п'ята. Чи варто змінювати котушку і що це нам дасть? Зараз будемо розбиратися. Перепровіряємо на глині, згодом і на чорноземі. Динарій на глибині двадцяти семи сантиметрів невеликого розміру. Налаштування ми будемо обирати, і щоб в траві було стабільно, і при перешкодах, і хорошо розділяло, і було чіпким. Ми використаємо два варіанти налаштувань. Зверніть увагу, є програма Парк, Парк. Ми використовуємо ем три, тому що ми працюємо в глині. Чутливість на ем три ми будемо використовувати рівня вісім на двох приладах. Далі, що стосується балансу ґрунта, він вісімдесят п'ять у двох, швидкість один, всі інші параметри, як бачите, по нулях. Далі, перейдемо тут, все те саме побачили. Далі, програма Поле, доволі цікава програма. Но тут ми будемо тестувати на чутливості сім, два прилади. Далі, швидкість тут буде змінена до два, щоб була стабільність. І баланс ґрунта буде нуль. Чому нуль? Тому що на таких комбінаціях теж ходять. Це дві найпопулярніші варіанти налаштування прилада. Зрозуміло. Давайте так. Ми все бачимо. Тепер перейдемо до реальних тестів. Відразу можемо помітити захват котушки зліва кращий, тут менший, але він задовільний. Тобто це не являється мінусом. Гучність встановимо на приладах на рівень п'ять. Перейдемо в першу програму, чутливість вісім. Баланс ґрунта тут зроблений. Це в нас було залізо, стабільність, чудова, як для глини. Тепер динарій на двадцять сім з проходу. Цепляє. V D I не зовсім коректний. Легкі дотики до трави. Тепер пішов коректний навіть V D I. Зацепляє. А з проходу, ну, лише слабким, але я вожу вже сантиметрів десять-дванадцять. На чотири-п'ять сантиметрів з проходу вицепляє. Переходимо на програму Поле. Вона зовсім інша. І тут чутливість ми збавимо на сім. Стабільність супер. І пробуємо з проходу. Якось навіть гірше.
Притул з ґрунтом. Ну, V D I майже не проявляється. Є легкий сигнал без V D I. Тепер вимикаємо і пробуємо відразу велику котушку. Гучність теж встановлюємо на п'ять. Якщо відразу в руці я не відчуваю ваги, то я її відчую згодом пізніше. Це мінус, буде саме вага. Запускаємо прилад. Переходимо в програму першу, чутливість вісім. Думаю, у нас нічого не мало збитися. Ні, в принципі, все на потрібних параметрах. Давайте по стабільності. Чудово. А тепер з проходу. Перепрошую, я бачу, але не чую. Чутливість у нас є, а гучність ми вимкнули. Коректніше V D I навіть з проходу. А дотики об траву. Є якась різниця в кращу сторону, але настільки вона, ну, сантиметра три-чотири. Ще й з V D I. Тобто на дванадцять сантиметрів з помаха воно витягує, вже є краще. Переходимо в програму поле. Чутливість збавляю до сім, інші параметри, ви тут знаєте, баланс нуль. І тут же швидкість два. Спробуємо. Той не бачив. Рідкі якісь фантоми, тим паче пішли якісь перешкоди. Давайте відлаштуємо від перешкод. Ось тільки бачите, де ми працюємо. Це частково теж може впливати на глибину. Спробуємо. Суттєвої різниці я не помітив. Впритул. М-м. Ну, ось такі результати.